Вітаю, нація. От зараз змушений зробити невеличкий етер. Давно не виходив, але просто тому, що дуже багато роботи саме з середовищем, саме роботи між собою. Розвивається саме цей проект Республіка Україна, і практичних завдань неймовірно багато. І от ми вийшли на такий от момент, коли <clears throat> треба бути вже, ну скажімо, не тільки балакати, а в першу чергу працювати. <clears throat> І саме тому, мабуть, мене дуже мало в публічному середовищі, от на Фейсбуці, наприклад, десь ще. Ну і так вже, пробачте, мабуть, не сотні, мабуть, вже тисячі годин конституційники не знімали відео, і я думаю, що цілком цього достатньо. В даний момент інша робота, вже робота пов'язана з тим, щоб розвивались проекти республіки, щоб ми могли надавати юридичний захист всім тим людям, які самовизначились українським народом, які обрали для своєї реалізації саме таку державність, як Республіка Україна, і їм всім цим людям надається максимум юридичного супроводу. Допомога в тому, щоб виходити з юрисдикції Української РСР, ми всі її знаємо як Україна великими літерами, ну або це просто, да, вона перейменувалась таким чином. Це вже ні для кого не таємниця, коли навіть такі люди, як Сергій Должко, суддя системи, написав це в мотивувальній частині свого рішення. От я вийшов, перед вами коротенько виступаю і одразу кажу, що на деякий час я буду не в доступі. Знову ж таки, але тепер причина не стільки внутрішня робота, причина буде інша. Нагадую, що за публікації в Фейсбуці, не за утворення органів державної влади і управління, не за утворення органів місцевого самоврядування, не за утворення держави, ці всі обвинувачення зняти, а за публікації в Фейсбуці система Зеленського продовжує мене переслідувати. Це політичне переслідування саме руху «Конституційний процес в Україні». Офіційно я засуджений, ось прийшло вже фактично виклик <laughs> до тюрми, і я сьогодні заїжджаю за грати системи в заслання. Повністю зібраний, повністю готовий, всі люди залишаються в роботі, ніяких нервів, ніяких психів. Це звичайна ситуація. Вона ця ситуація саме така. Треба розуміти, що це ну, така от особливий момент – виходити в рінг і протистояти своєму опонентові. Так, ми знаємо, що наш опонент, політичний опонент, система Зеленського, вона не боєць. Там бойових якостей немає, і єдине, що вони можуть, це бити нижче пояса, використовуючи рефері, які покривають ці дуже такі от підлі поступки. І в даному випадку мені згадується бій Василя Ломаченка, коли він протистояв своєму опонентові, а той постійно лупашив нижче пояса. Єдине, що зміг протиставити в цей момент його опонент, це позитивне ставлення рефері до такої підлої поведінки. Але в результаті рефері абсолютно втратив свою репутацію. Сьогодні суди УРСР, які діють як суди України, видають себе за суди України, вони всі фактично дозволяють репресивній системі Української РСР бити нижче пояса республіканцям, тягнути нас за грати в суди, переслідувати за публікації в Фейсбуці. Це єдине, що вони можуть. Вони не можуть притягнути нас за утворення органів державної влади і управління, за утворення органів місцевого самоврядування, а за публікації в засобах масової інформації можуть. Тому ось, будь ласка, та ситуація, коли і Василь Ломаченко тоді не вийшов з бою, він чітко розумів, що йому доведеться вистояти цей бій, навіть отримуючи удари нижче пояса від низькокваліфікованого опонента. В нашій ситуації мені теж доведеться вистояти до кінця свій бій, тому я не уникаю, не ховаюся, я спокійно їду в цей рінг, в цей бій, чітко розуміючи, що мені доведеться вистояти і, скажімо, витримати ці удари репресивної системи УРСР нижче пояса. Якийсь час я буду за ґратами, я буду без зв'язку, не хвилюйтеся, будь ласка, всі знають, що робити. Звертайтеся до республіканців і враховуйте, що таке можливо. Це наша доля. Всі, хто протестують, всі, хто творці, вони можуть опинитися в подібній ситуації. Всього найкращого. Стартер поки що вимикається, а двигун продовжує працювати далі. Хай буде. Всім гарного дня, гарного настрою. Ще побачимось. Радімо.